Матч між колективами Unknown Sporting та ФК Варіанс. Та і в цілому, друзі, ігровий день суботи вже. Журавльов. Під ліву ногу Журавльов. Кутовий. Плюта. Зміщення до центру і знову з лівої пробиватиме Плюта. Варіанс. Підопічні Олександра Андрієва все ще без набраних залікових балів. 4 матчі і 4 поразки Олександра Андрієва видавали. Удар від Грін стосовно команди Варіанс. Бірвей Варіанс поступився 2-5. Та неабияких проблем Бірвей минулого туру. Та це і після прикрої травми свого капітана Артема Бублика. В власних володіннях забирає м'яч до рук кіпер Ас. І за сумісництвом капітана цієї зустрічі Дмитро Цеплюк. Карбула. Карбула прокидає повз Марченка. Карбула простріла, нема кому завершати. Спокійне вкидання на Нікін, на головню вкидання. М'яч приходить до Цеплюка. Цеплюк вводить точно. Азацький низом. І м'яч опиняється у воротах. Цей удар низом вражає ворота Дмитра Нікіна, який не дотягнувся і не зміг виручити. Варіанс. 1-0 на користь Unknown Sporting, 11 хвилина. Карбула першим дотиком, друзі. І це другий гол приходить від Unknown Sporting. Олександр Карбула. Низом вражає. Дальній від кіпера кут. 12 хвилина.
С тобой отдельный разговор.
Карбула не залишає шансів голкіперу цим своїм потужним ударом із правої ноги. Третє взяття воріт від Unknown Sporting. Карбула робить дубль. Впродовж хвилини фактично 24-й номер номінальних господарів забиває. Зараз ударом за меж штрафної площі, до того ж від Карбули і автора асисту Плюти. Ще один гол, і Карбула знову бере участь у цій результативній атаці. Уже він як асистент виступає, а голом відзначився Ярослав Пірінський. 14-та хвилина, вже 4-0 на користь САС. Перед ним Салига, Плюта. Прокидає Плюта. Карбула. Проскочив Маркелова. Карбула простріл. Грає кіпер Марченко. Карбула. Яворський. Яворський виконує переведення на Зацького. Той першим дотиком. І Варіанс у цій атаці. Дородько. Маркелов. Від нього удар. Ось рішення. Передача на Дородька. Той зустрівся з м'ячем. Ногу вставляє Зацький. М'яч вилітає з гравця із Аспані Маскіна. Складі. Всі ж інші гравці, окрім підсилень тих. Другий тайм, друзі, розпочався, і розпочався він із чергового м'яча, забитого від номінальних господарів, від Unknown Sporting. Знову Олександр Карбула рішає момент, його реалізує біля воріт Варіанс. 5-0. Перша хвилина по перерві. Олександр Карбула. Головня. На м'ячі Головня скинув точно Олексію Журавльову. Рикошети. На ближньому куті вже. Кіпер. Азацький. Продовжує свій рух лівою бровкою. Простріл. Азацький. Удар. Невлучно пробиває Роман першим дотиком.
Карбула простріл. Хвилина 31. Всім поєдинку триває. Карбула долучає партнера. Перед тим гострий кут Плюта. Цеплюк швидким. Пірінський. Пірінський. Карбула. Влучає Журавльова, наносить удару по воротах. Нікільський. Роман Марченко розіграв аут для Варіанс. 34-та хвилина в цьому поєдинку. Говорун. По м'ячеві номер 6 із Варіанс. Плюта виходить на голкіпера і в дальній кут Володимир Плюта. Ас забиває в шосте. 6-0. Пірінський. І в нього рандеву за Нікіним. Дмитра Нікіна не переграв Ярославського. Той прокинув бровкою Азацький. Азацький грає на Яворського. Простріл! Заносить м'яча у ворота. Володимир, друзі, Понімаскін. 36-та хвилина. 7-0.
Років вперед така маленька, да? Ага. Да, просто я не бачив її.
7-0, 37 хвилина. І після цього голу номер 7 уже. Вже, друзі, в першій же своїй атаці в підході. Опісля хвилинної перерви Unknown Sporting визначається ще. Роман Азацький. Провів він гол номер 8 для Unknown Sporting. Яворський прокидає в окно супернику. Азацький. Ас знову не знаходив все ж Карбулу. Азацький. Маркелов. Дородько. Випередив Яворський. І Яворський сам вже вирішуватиме гол. Забиває Олексій Яворський. Unknown Sporting визначається в дев'яте. 38 хвилина. 9-0.
I don't understand you.
Прекращайте это ваше. Прекращайте это ваше.
Головня, у нього вихід на Цимплюка. Головня. Варіанс. Варіанс забиває. Антон Головня, друзі.
Тепер
Проводить перший м'яч для Варіанс сьогодні 9-1.
Язык так не стоит. Пару зубов выбить надо просто.